Дорогі друзі, малюємо сьогодні з вами дерева і намалюємо ялиночку. Ялиночка має форму трикутника, має стовбур та гілочки, які йдуть доверху. Я спочатку візьму воскові крейди і зроблю ось таку розміточку темно-світло-зеленою крейдою. Зроблю навіть деякі гілочки і потім напишемо її акварельними фарбами. Ось такими аквавода, вони розводяться водою і мають прозорість деяку. Завдяки цій ніжності та прозорості через віск акварель не проходить, віск її блокує. Навіть якщо ми робимо свічкою, залишаються білі голочки, якщо нам треба намалювати зимові дерева. Ось так я намічаю гілки і потім зверху зробимо їх акварелью ще по, по вологому. Акварель розтікається на вологі, на вологому фоні, тому наш папір ми змащуємо ось так вологою губкою. Зробимо якийсь то теплий фон, навіть можна оранжевий, тому що ялиночка в нас буде холодною на теплому фоні. Треба розмочити, по крапельці додати водичку, щоб фарба була вологою. І потім цю вологу фарбу ми розподіляємо на папері. Подивіться, вона може перетікати по вологому паперу, але папір беріть спеціальний, дуже плотний, який зроблено спеціально під акварельні фарби. Він так і називається акварельний папір. Тоді фарба на ньому дуже гарно розтікається. На альбомному папері він її всмоктує, той папір, бачите, це в мене альбомний папір, не дуже гарно розтікається. Ось мій фон не заходить на гілочки. Далі я змащую знов ялиночку водичкою і подивіться, що зараз буду робити. Я набираю зелений колір, навіть і, і світлий, і темний, і роблю ось такі гілочки. Подивіться, як вони розтікаються на вологому тлі, але залишається наш восковий олівець.
Через віск, бачите, не проходить фарба. Це тільки акварель. Гуаш перекриває віск, а акварель ні, не про-, не проходить крізь фон. І подивіться, яка гарна структура виходить, чудова. Але ця гілочка дуже, ялиночка світла, а в природі вона темніша. Як добитися темного фону? Подивіться, я ще візьму синю фарбу. Розводити краще на палітрі, яка має біле тло, тому що е, папір має біле тло, і тому розмішуємо фарби також на білому, на білій палітрі. Синій не дуже допомагає, бачите, не дає нам такий темний фон, як справжня ялинка. Що ж нам робити, як добитися темного фону? Я вам розкрию маленьку таємницю. Якщо ви хочете зробити темно-зелений колір, берете жовтий, трішечки темно-зеленого і ще додаєте чорний. Ось, як, як, якщо ми наберемо ще й чорну фарбу і змішаємо її з жовтою зеленою, то подивіться, який болотний колір в нас вийшов. Темний-темний, такий, як ялиночка в тінь, в тіні. І додаємо в тіньові місця під гілочки біля стовбуру ще додамо цей темно-зелений. Вони змішуються зі світло-зеленим, і подивіться, виходить ефект справжньої природної ялинки. Не робіть дуже охайно. Якщо у вас правою рукою виходить дуже охайна, причісана ялиночка, в природі так не буває. Там гілочки не дуже рівні. То берете в ліву руку свій пензлик і робите ось так, щоб у вас не дуже охайні гілочки виходили. Тоді буде природня ялиночка. Бо ліва ручка у вас не так слухається, як права. І причесати ялиночку ви так лівою не зможете. І напишете її такою, яка вона є в природі. Ось так зробили ми ялинку. Добавимо ще гілочки коричневим кольором, беремо темно-коричневий і додаємо де-інде гілочки, вони проступають. Не скрізь, тільки десь ми їх бачимо. Даємо розтіктися фарбі по вологому. І ось така чудова ялиночка в нас з вами вийшла. Подивіться, яка краса. Можна отак перевернути ще папір, дати їй стекти фарбі.
Почекаємо, поки вона висохне, і ви побачите, яка чудова в нарисах, як чудово працює акварельна фарба. І я вам рекомендую такі швидкі нарис, нариси за п'ять хвилин. Нариси дерев, кущів робити не тільки фломастерами або олівцями, а ще й акварелью. Акварель зараз вважається технікою живопису. Раніше вона представляла собою графічну техніку. Її використовували як підмальовок під олійний живопис. Ну, коли, бачите, застигне робота, ми можемо ще додати якісь то гілочки фломастерами, можемо робити змішану техніку. Але подивіться, як чудово працює акварельна фарба. Бажаю вам творчих успіхів та гарних замальовок!